Вітаю, друзі! Рада вас бачити на моєму каналі. Нагадую, мене звати Ірина. Мій садочок знаходиться на півдні України, в Херсоні. У нас квітують абрикоси. У мене абрикоса не рання. Ранні вже рясно-рясно квітують, вона тільки почала. Але ж смачна. Що ж, весна, рослини вегетують, треба підживити їх. І сьогодні я буду займатися підживленням клематисів і півонів. Півонії, у них підживлення однакове, одним тим самим. І вам трохи розповім. Тож давайте подивимося, що там, як вони наросли, чим я буду підживляти. Запрошую вас. Це президент клематис. Він тут у мене один бік альтанки заплітає. От таким чином. І вже такі дуже величенькі у нього пагони. Наростив він багато, квітує рясно. Такий гарний, хто знає, гарними крупними, не махровими фіолетовими квіточками. Ось його буду підживлювати азотом. У мене карбамид 50 грамів, 50 грамів азоту, карбаміду на відерко води. Ну, вже все воно тут розвелося. Отакий у мене карбамід, я його використовую. 50 грамів — це така дуже велика-велика моя жменя. Ох ти, щось там полилося з палки. Так, ну і тут поруч з цим клематисом в мене ще є і піон. Піона зовут Дорін. Але ж він ще трав'янистий. У мене загалом от тільки трав'янисті півонії. Немає в мене деревоподібних. Я знаю, що вони дуже красиво квітують, але прийшла хазяйка подивитися. Але ж вони недовго квітують і мають дуже великий об'єм куща, коли вже там наростають. Пізно вступають в квітування, тому я квітіння, тому я щось не хочу собі мати. Так, оці півонії дуже маленькі ще, бо вони тут в затінку. Я покажу, там в мене півонії є, вони вже на 8-10 см піднялися. Оті якраз півонії в такому вигляді, коли вони 8-10 см, отоді їх треба підживлювати. Ну, але ж тут вони у мене три кущика в такому вигляді, а Дорін, ви ж бачите, взагалі ще не вийшов. Ну, не буду ж я потім ще й окремо розводити і ходити з цим відром. Ні, я їх зараз всіх попідживлюю, а ви як хочете. Ну, на великий кущ літрів 5 треба вилити. По черзі будемо сюди і сюди, щоб всмоктувалося. Перед тим, як підживлювати, обов'язково ґрунт треба пролити. На кущик, мабуть, літра 3 вистачить, розтікається. Будемо так підгортати. Отак от, щоб не розтікалося. Ну, а цей великий кущ, йому багато і треба. Так, ну і заодно і цей я пополиваю. Хочу вам сказати, що коли луночку робите біля навколо півонії, треба бути дуже обережним, бо оці корінці півонії, вони, особливо всмоктуючі, вони дуже на великій відстані від самого куща розташовані, тому щоб їх не пошкодити, треба з краюшку десь від кущика на 10-15 см від краю відступати від тих носиків, які з'явилися. Ось, і там тільки підрихлити трошки ґрунтик, зробити луночку для того, щоб можна було полити. Ну, отут посередині ні в коєму разі не треба пушити, тому що можна, оце ж, сподіваюся, буде квітування, тому що буває, піони так гарно нарощує, багато таке коріння в нього, а воно не хоче квітувати. Там дуже багато причин інших, я не буду різних, я не буду на них зараз зупинятися, треба дополивати. Так, це що стосується оцих півоній і клематисів, які вже тут ростуть у мене дуже довго, давно, давно вони вже тут ростуть, то їх азотом я поливаю. Півонії і клематиси, які я пересадила в минулому році, там трошечки інше буде для них підживлення. Цей піон я пересадила восени. Він був в місті, там, де йому було посаджено, де було багато тіні. Було три гілочки, але залишилась тільки одна. Бачите, тут було підв'язано, тут я підв'язала ще одна. Але ж одна тільки гілочка збереглася, квітіння буде на цій гілочці. Може, я його чи який другий раз пересадила. Ну, не везе йому, чи третій, я вже не пам'ятаю. Тобто луночка була вже заправлена поживними речовинами, і на цей рік буде цьому клематису достатньо. Тому я трохи додам тільки попілу. Вірніше, в мене зола. До речі, зола і попіл вже розпочала зараз різницю. Зола – це той самий попіл, але ж тільки має ще в своїй структурі оце чорненьке недогоріле дерево. Оце і є зола, а попіл – це вже пил оцей сірого кольору, коли вже повністю або листя, або ми там хмиз спалюємо, повністю згорає і ніяких залишків деревини там не залишається, оцих чорних вкраплень. Ну, в мене зола. Зола – це гарне добриво. Там же майже вся таблиця Менделеєва. Але ж не всі рослини можна підживлювати золою. Ті рослини, які полюбляють кислий ґрунт, підживлювати категорично заборонено. Це і лохина, і гортензія. А там і овочеві культури є дуже багато, які полюбляють це добриво, то його так широко можна використовувати. Можна настоянки робити, це коли його заливаєш кип'ятком, воно настоїться, потім процежуєш. Ну, це таке, ну, я не люблю це, це довга історія. Можна просто вносити сухим і перемішувати з землею, з ґрунтом, а можна на 10 літрів води одну банку літрову золи, оце розвести добренько і оцім поливати. Можна і так. Я буду підсипати суху золу. Але ж теж дуже обережно, бо ось вже росточок пішов, щоб тут уже не гребстися. Мабуть, так присиплю трошки. Отак от. І ще один такий совочок. І потім зверху ще буду мульчувати. Я вже, до речі, ту траву, яку з газона прибрала, вичесала. Ну, вже і замульчувала троянди. І там смородину. Ну, а що ж робити? Ну, і полити треба обов'язково, щоб уже почало працювати. Це я ще одне застереження щодо підживки золою та азотом, карбамідом, чи що у вас там є, мочевиною. Карбамід – це є мочевина. Вони несумісні, їх разом не можна, тому що зола сприяє виведенню азота з ґрунту. І може вона такий процес відбуватися, якщо їх поєднати, який буде зашкодить цей процес рослинам. Тому краще за все розділити золою окремо, азотом окремо. І ще не рекомендують золу поєднувати з курячим послідом. А я, знаєте, не знала цього раніше. Коли дізналася, була дуже здивована. Бо я раніше це закладала Великий бак, там у мене були рослини залишки, потім я туди курячий послід, і ще й золу туди кидала. Оце все таке воно там бродило, я так думала, ой, це так добре, та ні, азоту там немає ніякого і немає ніякої користі, якщо той курячий послід використовувати. Тому так, і з гноєм теж не поєднується. Так, це вже я полила, добре смокталося до півоній. Тут в мене прямо стоячий клематис. Так, з клематисами все. А ось тут у мене рядок півоній. І вони, взагалі-то в мене півоній, скільки я нарахувала, 21 чи 22, на вулиці ще один. Із них, так, я от сортові. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 сортових, а ті такі, знаєте, як ми кажемо, бабусіни, рожеві півончики, півонії. Рожевий і червоний, такий із старих, я не знаю їх сорти. Так ось, цей куст тут уже давно росте, це сортовий, але ж я десь забула його сорт, не пам'ятаю. Так, тут у мене за списком. В минулому році я пересаджувала Coral Sunset. Тут я садила Барзелу. Тут в мене і вже я ось зламала носик, наступила Garden Lace. Ні, Барон Шрідер. Чи Шрьодер, як правильно буде казати. Ну, Шрідер біла. Хай буде. Garden Lace. Отут. Тут оці рожеві бабусіни. І ще один Доролодела або Common Performance. Тут я просто попутала, вони в мене тут одна знов і в іншому місці. Так от ті, що були вже тут росли, я їх розчином карбаміда. Так, позаливаю зараз трошечки. Так, а ті, що пересаджені, то я вже не буду їх підживлювати, я їм додам трошки золи. Не знаю, вони жодного разу в мене не квітували. Одна півонія квітувала, але я от вже не пам'ятаю. От це, по-моєму, десь там в списку гляну. Пишу, де що посадила, як називається, бо поки не квітували, не знаю. Garden Lace, по-моєму, квітували. Ну, буду дивитися. Можливо, знаєте, півонії, мені здається, і троянди найбільше присилають пересорти ці питомники, розплідники. То подивлюся, можливо, на який це не Coral Sunset і не Барзела.
Будемо дивитися, що воно. Маємо поки надію, поки жодного разу вони ще в мене не квітували. В цьому році подивлюся. Я їх трошечки присиплю золою. Це таке буде їм підживлення. Так, одною рукою незручно, то я потім його так трошечки в ґрунт і пролью, бо можна ж пошкодити. То хоч дізнатися, що ж воно там замовило, що воно розквітне. Дурять нас. А що ж робить? А хочеться мати ці такі сорти. Що буде? Жужа прийшла, зарила кусочок хлібчика на чорний день. Ну от що ти будеш з нею робити? Ось. Все, вона його зарила. Я тут клумбу роблю. Вона мені тут нарила вже. Що ти? Да, твій хлібчик. Ти не хочеш його, давай підемо пташкам однесемо. Да, ой, прямо, прямо там, вже будеш їсти, да? Маю сумнів. Все, нема хлібчика, зараз я його винесу. Зараз будемо з грязюкою їсти. Перше підживлення я зробила. А тепер період бутонізації очікуємо, тоді вносимо добрива фосфор і калій для найкращого квітування. Так само однаково і для клематисів, і для півонії. А в проміжках можна підживлювати органікою. Вони теж органічне добриво дуже люблять. Або гній, якщо є коров'ячий, або, можливо, курячий послід, у кого що є, чим ми підживлюємо. І сподіваємося на рясне квітування і на перемогу. Дякую, що були на моєму каналі. Зайшли провідати, продивились відео. На все добре вам. До побачення, до нових зустрічей.